Той кувшин води, щоб напоїти тебе. І тому сьогодні, як ніколи, потрібно зняти тягар з плечей твоїх, освободити розум, освободити серце і прийти ближче, бо дуже багато нав'ючено тої тяжесті. І люди сьогодні розчаровані, но я показав дорогу виходу, я даю розв'язку для душі твоєї. Поставив сторожу на мурах і питаю, чи знаєте пору? Мовчать, тому що сон духовний овладіває. Я послав посланників своїх, щоб донести слово до сердець народа. Вони сказали: не підемо. Що зроблю з народом моїм і з тими, що закидали колодязі живої води? І нині ходить народ кругом тих колодязів, живуть прошлим часом. Сьогодні час зблизитися, відшукати лице моє, відвалити камінь від серця свого. І присутність моя, вона не є короткочасна, вона не є по вимірам людського розуму. Коли я приходжу в життя, я міняю повністю обставини, я даю розв'язку, і людина з торжеством приходить. Віра, де твоя віра? Клобету сталбірігенемена. Нині см'яту дімін суфрайду шталмен хвилюються народи, совіщаються царі, князі, дають різні совєти, і моє царственне священство сіло за стіл переговорів, і тільки Роману Сталмена подають прикази, розпорядки, а я хочу, щоб були в совєті моєму. Логемену скебра лайду Сталмена. Як важливо сьогодні оберегти молодий виноградник від тих хвороб, які віють з вітрами світу цього, які знешкоджують плоди, а виноградар не забариться. І сьогодні як важливо, з чим ти йдеш перед лице моє, чи горить огонь в каганці твоєму. Я держу дві чаші, чашу гніву і чашу благословення. І що вибере сьогодні народ мій? Логевірів'єн сурбірігі великолармена, йде велика обрізка, йде пересів. О, заміна, заміна, кентор майзити фременес. І багато є тих, котрих я сьогодні шліфую, і вони стають в проломі народа мого. Вони незамітні в обществі, не видно рук їхніх, але вони роблять велике діло перед лицем. О, молитвенники, хай будуть благословені коліна ваші, хай будуть речі ваші приправлені оливою. І ноги береген судломен, і ноги, які несуть дома мир, Зупри мене, сталкері гремен, відшукай мене сьогодні на місці цьому. Я неодмінно буду говорити до твоєї душі. Чи чує ухо твоє призив мій? Чи чуєш ти голос мій? Чи ти привик до благодаті і не готовий вийти на сраження? А ворог закидає сьогодні. А хто ти? А що ти? А з чим вийдеш? Голіаф кричить, і люди привикли до голосу. Голос мій батьківський, голос мій ніжний. Томірикін сам мене не томися, черпай воду в міхи свої, бо приходить день осади, і будуть метатися люди з одної землі до другої, но покоя ніде не буде. Біде Санту Дуламіна, і ті, що поставили рубежі перед собою, склали плани, вони рухнуть, клобіди і стар малейсу Дуламін, но ті, котрі стоять на камені моєму, не підмиють води світу цього, не прийде грязна наука в життя їхнє. І тому народ, підперезуйся правдою моєю. Взивай крове доставен, бо побєда буде тільки за народом моїм. Амінь. Зопраги ти рвай зе колор видиштаве. Хоч рикають льви, но вони під контролем моїм. Хоч сьогодні реве до сталмена йде розрушитель, но недозволеність моя зупиняє його. І тому як важливо це слово, щоб жило в тобі і розтворялося вірою. Амінь.
Збуж.